Мушу тобі зізнатись в чомусь. Кажи. Я спала з твоїм чоловіком. Співчуваю, я з твоїм ока не зімкнула. Ось, візьміть ці таблетки. Халера, які ж вони гіркі. Від чого вони? Від комарів. Шоколадний батончик, який впав у басейн, викликав чималу паніку. Куди б не закинула українця доля, він завжди шукатиме гречку, сало і бурячки на борщ. Чернігівський ліс. Траса. Їде автобус із журналістами. З лісу вийшли дві групи озброєних чоловіків. Спереду та ззаду автобуса. Зупинили. В передні двері автобуса ввалюється потужний, давно не голений дід з кулеметом. Та з порогу кричить: "А хто мені підскаже, котра зараз година?" З заднього сидіння вскакує афроєвропеєць та кричить: "дванадцять годин дев'ятнадцять хвилин, дядьку. Сідай, синку, я й так бачу, що ти не москаль." Стоять на дорозі поліціянти. Нудьгують, бачать, дід на возі їде. Вирішили приколотися. "Діду, ваші права." Дід піднімає палицею кобилі хвіст і каже: "У бардачку візьміть." Хочеш, розповім пікантний анекдот? Давай. Роздягайся, там показувати треба. Колись дитячі психологи були не потрібні. Мама одним пучком кропиви дієво очищувала карму, відновлювала ауру і знімала зглаз.